Торт Захер – найвідоміший несмачний десерт світу. Уявіть собі, ви приїжджаєте до Відня, заходите до найвідомішої кав'ярні біля оперного театру, замовляєте легендарний торт Захер і розумієте, що він абсолютно посередній. Сухий, нецікавий, ледь помітний шоколадний смак. Але водночас це найвідоміший торт на світі, символ Австрії, предмет семирічної судової війни. Як таке можливо? Сьогодні розкажемо вам про неймовірну історію торта, який став геополітичним інструментом.
Привіт глядачам історії на тарілці. У цьому випуску ви не тільки дізнаєтесь про історію Захеру, але й я поділюся з вами рецептом, який, незважаючи на секретну технологію, багато хто називає максимально наближеним до того, що готується в готелі Захер. Мене звати Тетяна Ярова, і я веду кулінарний блог про кондитерське мистецтво. Кому цікаво, підписуйтесь. А тепер передаю слово Микиті.
Торт Захер – це кулінарний парадокс. Мільйони туристів щороку їдуть до Відня спеціально, щоб його скуштувати. Та коли нарешті куштують, то відчувають розчарування. Що ж це за торт? Товстий шар сухого шоколадного бісквіта, тоненький прошарок кислувато-абрикосового джему і ламка шоколадна глазур. Поруч обов'язково подають гірку збитих вершків. Без них торт просто неможливо проковтнути. Британська журналістка бі бі сі Бетані Белл писала, коли люди нарешті відкушують шматочок, то не відчувають захвату. А відомий кулінарний критик Найджел Слейтер зазначав, що чимало люду вважає цей торт трохи безрадісним. Віденці навіть жартують. Що таке коричневе й міститься в дупі біля опери? Торт Захер. Але звідки взявся цей дивний феномен? Історія починається тисяча вісімсот тридцять другого року у палаці найвпливовішої людини Європи, канцлера Клеменса фон Меттерніха. Цей чоловік керував Австрійською імперією і фактично всією європейською політикою. У палаці Меттерніха працювала сім'я Захерів. Не кондитери, як часто пишуть, а звичайні слуги. Антон Захер і його дружина Анна служили при дворі канцлера, а їхній син Франц у шістнадцять років потрапив учнем на кухню. І ось одного дня тисяча вісімсот тридцять другого року шеф-кухар захворів. Меттерніх мав важливу ділову вечерю з серйозними гостями і попросив приготувати особливий десерт. шістнадцятирічний Франц Захер запропонував торт за власним рецептом. Так народилася легенда. Але чому саме такий торт? Тут криється ключ до розуміння всієї історії. Щоб зрозуміти торт Захер, треба знати про історію шоколаду в Європі. Виявляється, родина Захерів мала єврейське походження. За легендою, їхній предок Дон Матіас Захер у п'ятнадцятому сторіччі приїхав із Іспанії до Богемії. Це була одна з тисяч сефардських родин, вигнаних із Іспанії наприкінці п'ятнадцятого на початку шістнадцятого сторіч. Євреї-сефарди стали головними розповсюджувачами шоколаду в Європі. Після вигнання з Іспанії вони забрали з собою знання про какао і поступово розвивали Шоколадну торгівлю по всій Європі. Амстердам, Бордо, Гамбург, Ліворно – усі ці міста стали шоколадними центрами завдяки єврейським купцям. Вони тримали в секреті процес сушіння ванілі і виготовлення шоколаду майже триста років. Один із піонерів, Бен'ямін да Коста де Андраде, заснував перші какао-плантації на Мартиниці і розпочав європейський експорт какао. Єврейський контроль над шоколадною торгівлею припинився лише у вісімнадцятому сторіччі. Тепер повернімося до тисяча вісімсот тридцять другого року. Меттерніх переживав не найкращі часи. По всій Європі ширилися ліберальні рухи, вимагали свободи преси, демократії. Щойно в Баварії відбувся Гамбахський фестиваль, де тридцять тисяч чоловік вимагало об'єднання Німеччини в республіку. Меттерніх був архітектором консервативної системи, яка жорстко придушувала будь-які демократичні прояви. Він потребував десерту для ділової атмосфери серйозних політичних розмов зі впливовими чоловіками. І молодий Франц Захер блискуче зрозумів завдання. Він створив суто чоловічий торт, суворий, похмурий, консервативний, жодної грайливості, жодного натяку на дамський флірт. Шоколад тоді був грубим, брутальним, існував лише у формі порошку какао. Масло какао, яке робить шоколад ніжним, винайшли нещодавно, тисяча вісімсот двадцять восьмого, і воно ще не розповсюдилося по всій Європі. Торт Захер став утіленням чоловічого ордену важливих світових справ. Його місце було серед сигар, темного дерева, міцного алкоголю і ще міцнішої кави. А зараз надам слово пані Тетяні, щоб почути, як вона бачить рецепт Захеру, який ви можете приготувати вдома.
Масло, пудру та жовтки за допомогою міксера перетворюємо в пухку кремоподібну масу. Білки з дрібкою солі збиваємо до щільної піни, яка буде тримати форму і не випадати з чаші. Топимо шоколад. Даємо йому трішки вистигнути та вводимо до масляно-жовткової суміші, після чого сухі інгредієнти та білок третинами, постійно перемішуючи, вводимо до основної маси. Перемішуємо ретельно, щоб закохати їх в однорідне тісто, яке відправляємо у форму діаметром двадцять сантиметрів. Бісквіт випікається, а ми готуємо абрикосову начинку. Для цього абрикосовий джем або абрикоси у власному соці перетираємо та доводимо перетерту суміш до кипіння. Холодний шоколадний бісквіт розрізаємо навпіл, на кожну з половин на пористу сторону викладаємо третину абрикосового джему, розрівнюємо, об'єднуємо половинки, решту джему розподіляємо по поверхні торту і ставимо до холодильника. Готуємо помадку з вершків та шоколаду, виливаємо її на холодний торт, декілька рухів шпателем і наш захер готовий. За пару годин нарізаємо, дегустуємо та насолоджуємось.
Отже, саме так, на мою думку, виглядає рецепт всесвітньо відомого та максимально таємничого торту Захер. Дайте знати в коментарях на моєму каналі або прямо тут про те, чи сподобалась вам така колаборація з історією на тарілці, у разі чого ми знімемо ще не один спільний випуск. Дякую та чекаю на ваші відгуки.
Смакота! Дякую, Тетяно! А я продовжую історичну частину цього відео. Франц Захер працював у різних аристократичних домах, зокрема у палаці графів Естергазі, так, тих самих, на честь яких названо торт Естергазі. У тисяча вісімсот п'ятдесяті роки він повернувся до Відня і відкрив магазин делікатесів. Але справжню славу торту приніс не Франц, а його син Едуард. тисяча вісімсот сімдесят шостого року Едуард купив будівлю навпроти щойно відкритого Віденського оперного театру і заснував готель «Захер». Локація була ідеальною. Едуард одружився з молодою Анною Фукс. Після його смерті тисяча вісімсот дев'яносто другого року Анна цілком перейняла управління готелем на себе. Це була неймовірна жінка, завжди з сигарою в руці і двома французькими бульдогами, яких називали Захер-Булі. Вона створила фонд медичного страхування для працівників, революційний крок для того часу. Готель «Захер» став місцем зустрічей політиків, банкірів, аристократів. Письменник Штефан Цвейг згадував, що його батько уникав цього закладу через надто високий статус відвідувачів. Там сиділи князі Шварценберг і Лобковіц. Після Другої світової війни у Відні розгорівся неймовірний судовий процес. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року готель «Захер» подав до суду на кав'ярню «Демель» за право називатися єдиним справжнім виробником торта «Захер». Для віденців це був символічний процес. Після війни і окупації вони хотіли відновити свою культурну ідентичність. І торт «Захер» став символом того, що велична віденська традиція вижила. Адвокати Демеля відповіли нищівними контраргументами. Едуард Захер багато років працював саме в Демелі і там удосконалював рецепт. Ба більше, після банкрутства готелю «Захер» син Едуарда перейшов працювати в Демель і письмово передав їм той самий рецепт. Процес тривав сім років і отримав назву «Семирічна війна за торт». Вирішальним свідком став письменник Фрідріх Торберг, який засвідчив під присягою, що пам'ятає, як готували торт за часів Едуарда Захера. тисяча дев'ятсот шістдесят третього року сторони досягли мирової угоди. Готель «Захер» отримав право продавати торт як оригінальний Захер зі круглою шоколадною медаллю, а кав'ярня «Демель» як Едуард Захер торт зі трикутною медаллю. Цей компроміс показав, є речі святіші за комерційні інтереси. Віденські традиції не мусять постраждати через судові рішення. Торт Захер став справжнім дипломатичним інструментом. Побутує легенда, що міністерка закордонних справ Австрії Беніта Ферреро Вальднер принесла на саміт Є С величезний торт Захер розміром із автомобільне колесо двохтисячного року, коли Є С вів санкції проти Австрії через участь ультраправої партії в уряді. Це була десертна дипломатія, спроба пом'якшити напругу. І знаєте що?
Можливо, це і мало свій вплив. Кілька місяців по тому санкції зняли. Хоча, якщо враховувати, що твердих підтверджень цій історії немає, то це радше політичний анекдот. Навіть принц Чарльз, сьогодні король Карл третій, під час візиту до Австрії дотримувався спеціального протоколу, зупинився в готелі Захер, але також відвідав кав'ярню Демель, щоб не образити жодної зі сторін. А тепер найцікавіше для тих, хто став повнолітнім не у двадцять першому сторіччі. Торт Прага – це радянська версія Захера. Шоколадний бісквіт, абрикосовий джем, шоколадна глазур. Усі ознаки на місці. Створив його кондитер Володимир Гуральник, який п'ятдесят чотири роки працював у ресторані «Прага». У тисяча дев'ятсот шістдесяті роки він стажувався у місті Празі, побачив там торт Захер і створив свою версію, набагато смачнішу за оригінал. Гуральник також винайшов пташине молоко. Іноді його авторство приписують ще й торту київський, але це неправда. Утім, це окрема і дуже цікава історія. Сьогодні готель Захер продає триста шістдесят тисяч тортів на рік, тисячу штук щодня. Маленький торт коштує сімдесят два євро, великий – дев'яносто два. І люди купують, незважаючи на те, що він, ну, ви розумієте. Торт Захер довів, часом символ важливіший за смак. Це не просто десерт, це шматочок історії, політики і дипломатії на вашій тарілці. І, можливо, саме в цьому полягає його справжня цінність. Що думаєте про цю історію? Чи куштували торт Захер? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на канал для нових історій про їжу, яка змінила світ.